Під егідою Криворізького національного університету у 2011-му було об'єднано технічний університет, економічний та педагогічний інститути і Криворізький факультет Національної металургійної академії України. Відтак, за рішення керівництва КНУ, для роботи єдиної приймальної комісії було виділено аудиторії головного корпусу колишнього КТУ. До ажіотажу перших днів додалася ще й величезна кількість абітурієнтів, які фактично штурмували чотири вузи. Однак черги були лише у вестибюлі. В аудиторіях спеціалісти працювали чітко і злагоджено.
В кожному з вищих навчальних закладів кожна в минулому відокремлена приймальна комісія була складена з професіоналів нормального рівня. І тепер новий колектив об'єднаної приймальної комісії, він буквально за лічені тижні знайшов спільну мову. Цю роботу ми почали ще в минулому році. Міністерство як ніколи вчасно дало нам і плани прийому на бюджетну форму навчання, це в середині минувшого місяця.
На жаль, для багатьох абітурієнтів перший день не був вдалим. Згідно з законом про захист персональних даних, неповнолітні вступники мали з'явитися з батьками, про що знали далеко не всі.
При подаче своих новых вот персональных данных необходимо в приемной комиссии заключить соглашение, так называемое, о разрешении нам и Министерству образования использовать персональные данные абитуриента. Особенность этого заявления заключается в том, что если абитуриенту нет 18 лет, то это соглашение или согласие должны подписать или зарегистрировать родители или опекуны, если это льготные категории.
Умови подачі документів залишаються незмінними – 5 вузів на 3 спеціальності в кожному. І хоча з об'єднанням вищих навчальних закладів криворізькі вступники можуть подати не 12 заяв до 4 вузів, як було раніше, а тільки 3 до одного, більшість молоді вважає, що створення єдиної приймальної комісії є вагомим плюсом для абітурієнтів.
Подавать документы в один вуз, ну, общий. С одной стороны, оно, конечно, интересно и удобно. Ну, оно сразу пришел, подал, куда тебе надо. Но, с другой стороны, пока что, ну, неудобно. Первый день, ну, ты не успеваешь туда и туда, но это все со временем решится. Главное верить в себя, а там уже сам сможешь достичь, чего хочешь.
Я выбрал факультет правознавства, подаю в Криворожский национальный университет. Еще думаю подавать в Николаевский и в Херсонский. В этом году очень много людей сдавали ЗНО, и очень много кто попроходил. И конкурс будет очень большой. И надо было очень хорошо сдавать.
У кожному вузі діє система «Електронний вступ». Абітурієнти можуть надіслати документи електронною поштою. Однак спеціалісти радять пільговикам все ж таки привезти папери особисто. Раптом виникнуть проблемні питання. До речі, місць для пільговиків, як і минулоріч, надається 25% від загальної кількості бюджетних місць, а обсяги держзамовлення у 2012-му змінилися.
В цілому обсяги держзамовлення, Гросомоди є дуже багато напрямків, дуже багато спеціальностей, але в середньому вони є за невеликим мінусовим відхиленням, є майже тотожними рівню обсягів держзамовлення минулого року. Є які варіації на одних напрямках по формі навчання трошки більше, трошки менше. Вони вже є досить давно вже афішованими.
Льготные категории все у нас проходят предварительное, ну не отбор, скажем так, а просмотр всех, подготовка документов в специальном группе приемной комиссии, куда входят наши специалисты, работающие с льготником на протяжении учебы, и юристы туда входят. И есть у нас отдельный план приема по целевому, мы всегда его выполняли, это педагогический институт. У них это разработанная схема и проходит и такие, это сельская молодь.
Документи вузи прийматимуть до 31 липня, крім факультетів, де проводяться творчі конкурси. Там термін прийому обмежено до 17 липня, адже комісії необхіден ще й час на прослуховування абітурієнтів. За рейтингом вступників молодь може слідкувати на сайті громадської системи «Конкурс», а списки студентів, які навчатимуться за державний кошт, вищі навчальні заклади планують оприлюднити 10 серпня.